І сьогодні закінчується термін, наданий Дональдом Трампом Путіну для припинення вогню в Україні. Американський президент вкотре заявив, що розчарований кремлівським тираном. Водночас Трамп дав зрозуміти, що може зустрітися з Путіном без попередньої зустрічі російського диктатора із Володимиром Зеленським. Саме про таку передумову Білого дому напередодні писали американські ЗМІ. Водночас Трамп під час останньої бесіди з журналістами не розповів про можливі подальші санкції стосовно Росії та її союзників. Натомість речниця Держдепу Темі Брюс заявила, що президент США вже використовує економічну міць Сполучених Штатів для досягнення результатів у переговорах. Більше про це розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп заявив, що не ставив умову, за якою його зустріч із Путіним відбудеться лише у тому випадку, коли перед цим кремлівський тиран зустрінеться з Володимиром Зеленським. Нагадаю, про таку передумову напередодні писала американська преса, зокрема улюблене видання Трампа «Нью-Йорк Пост».
Путін заявив, що досить зневажливо сприйняв ідею зустрічі з президентом Зеленським.
Не знаю, не чув.
Значить, для вашої зустрічі із ним Путіну не обов'язково погоджуватися на зустріч із Зеленським.
Ні, вони обидва хотіли б зустрітися зі мною, і я зроблю все можливе, щоби зупинити вбивства. Так, минулого місяця вони втратили 14 тисяч людей убитими, щотижня 4 або 5 тисяч осіб, і це переважно українські та російські солдати.
Окрім того, на брифінгу в Білому домі президента США запитали, чи залишається в силі встановлений ним крайній термін, до якого Путін повинен погодитися на припинення вогню, адже він спливає сьогодні. Американський лідер не відповів прямо на це питання.
Це залежатиме від Путіна. Побачимо, що він скаже. Я дуже розчарований.
Вашингтон не підтверджує інформацію Кремля про досягнення домовленості з Білим домом щодо зустрічі Путіна та Трампа, повідомили напередодні ABC News та New York Post, посилання на джерела в адміністрації США. При цьому Москва та Вашингтон вказують один на одного, відповідаючи на запитання преси, хто запропонував розпочати підготовку до зустрічі президентів США та Росії. У Кремлі стверджують, що пропозиція надійшла від американців. Сам Путін ухилився від відповіді на запитання журналістів, хто був ініціатором зустрічі.
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения. У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода.
Президент України вчергове підтвердив готовність зустрітися з Путіним. Натомість кремлівський диктатор заявив, що для цього мають бути створені якісь певні умови, до яких ще далеко. Тим часом російська пропаганда почала годувати росіян розповідями про те, що у Вашингтоні нібито вже не кажуть про санкції проти Росії. Хоча насправді Трамп ще 6 серпня підписав указ про запровадження Другого додаткового мита для Індії у розмірі 25%. Таким чином, загальний митний тариф США для товарів із Індії сягне 50%. Це реакція Трампа на закупівлю Індією санкційної російської нафти. І як наслідок державні нафтопереробні компанії Індії уже почали зупиняти спотові закупівлі енергоносіїв країни-окупанта після посилення тарифного тиску з боку адміністрації Трампа, пише Блумберг.
Такі компанії, як Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum та Hindustan Petroleum, вирішили пропустити наступний цикл закупівель російської нафти, доки не буде чітких урядових рекомендацій. У четвер Indian Oil Corporation закупила 5 мільйонів барелів у США, Бразилії та Лівії, що стало останньою їхньою покупкою.
Володимир Зеленський повідомив про телефонні розмови з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, французьким та німецьким лідерами Еммануелем Макроном та Фрідріхом Мерцом. Їм він представив українське бачення останньої розмови з Трампом.
Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічі лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості.
З президенткою Єврокомісії Зеленський, окрім цієї теми, обговорив майбутнє членство України в Євросоюзі та її післявоєнну відбудову, написала фон дер Ляєн.
Позиція Європи є чіткою. Ми повністю підтримуємо Україну. Ми й надалі відіграватимемо активну роль, щоб забезпечити справедливий і тривалий мир.
Раніше держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Росія пов'язує перемир'я з питанням територій. За його словами, після зустрічі спецпосланця Трампа Стіва Віткофа і Путіна в Москві стало зрозуміліше, на яких умовах Росія готова піти на припинення війни проти України.
Очевидно, українці мають право голосу. Нам потрібно зблизити позицію обох сторін настільки, щоб головний переговірник, президент Трамп, зміг підключитися та довести справу до кінця. Зараз у нас з'явилося чіткіше розуміння умов, за яких Росія була б готова закінчити війну. Тепер ми маємо порівняти це з тим, що готові прийняти українці та наші європейські союзники, але передусім, звичайно, самі українці. І ми маємо спробувати зрозуміти, наскільки можна зблизити ці дві позиції, як їх можна наблизити один до одного.
За словами Рубіо, в будь-якій угоді повинні бути поступки з обох сторін. Однак якими саме будуть ці поступки, Рубіо не уточнив. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.